Частина перша, розділ третій. Увійти в тепер. Разом із позачасовим виміром приходить інший тип знання. Той, що не вбиває дух, який живе в кожному створінні і кожній речі. Знання, що не знищує святість і тайну життя, а просякнуте глибокою любов'ю та повагою до навколишнього. Знання, про яке розум не має ані найменшого поняття. Покиньте свою стару шкідливу звичку постійно уникати теперішнього моменту і чинити йому опір. Зробіть ці зусилля своєю щоденною практикою. Переводьте увагу з минулого чи майбутнього на теперішнє. Виходьте з часового виміру при кожній нагоді. Якщо важко отак просто взяти і увійти в теперішню мить, спостерігайте за хронічною тенденцією розуму щосили уникати тепер. Ви помітите, що майбутнє сприймається як щось краще або ж гірше за теперішнє. Якщо уявне майбутнє видається кращим, ви сповнюєтесь надії і приємного очікування. Якщо ж гіршим, з'являється тривога. І те й інше ілюзія. Завдяки самоспостереженню присутність увійде у ваше життя. Тільки но піймаєте себе на тому, що відсутні, знайте, ви вже знову присутні, адже помітили власну відсутність. Якщо вам вдається спостерігати за своїм розумом, значить, ви більше йому не підвладні. З'являється новий вимір. Те, що не є розумом. Це ваша присутність, яка просто засвідчує буття. Спостерігайте за своїм розумом, думками, емоціями, власними реакціями в різних ситуаціях. Цікавтеся своїми реакціями так само завзято, як цікавитеся ситуацією чи людиною, що викликала ту чи іншу реакцію. Помічайте, як часто ваш розум мандрує в минуле чи майбутнє. Не оцінюйте і не аналізуйте те, за чим спостерігаєте. Слідкуйте за думкою, відчувайте емоцію, спостерігайте за реакцією, але не перетворюйте їх на проблему. Згодом ви обов'язково помітите щось набагато більше, що криється за фасадом вашого розуму. Безмовну присутність, яка свідчить сама за себе. Ви нарешті помітите мовчазного свідка.
У складних ситуаціях, що викликають сильну емоційну реакцію, від вас вимагається особливо високий ступінь присутності. Наприклад, коли ваша самооцінка під загрозою, або коли треба прийняти складне рішення, а вам страшно, коли все летить шкереберть, чи підіймаються на поверхню емоційно заряджені спогади минулого. Спокуса стати несвідомим буде дуже великою. Реакція чи емоція заполонить вас, і ви саме станете реакцією. Ви будете змушені відігравати цю реакцію до кінця, як виставу. Будете виправдовуватись, помилятись, нападати, захищатись. Але пам'ятайте, усе це не ви, а реактивні моделі поведінки. Це ваш розум у його звичайному режимі реагування. Ваше ототожнення з розумом підсилює весь процес, а спостереження за розумом повертає енергію назад. Ототожнення з розумом породжує ще більше часу. Спостереження ж створює новий вимір позачасовості. Енергія, яку ви відібрали в розуму, перетворюється на присутність. Коли ви збагнете, що означає бути присутнім, зможете значно легше робити вибір на користь позачасовості. Зможете входити в позачасове тепер щораз глибше і глибше, а повертатись у часовий вимір лише тоді, коли потрібно вирішити якісь практичні завдання. Навичка користуватися часом, минулим і майбутнім, задля вирішення практичних задач залишиться у вашому арсеналі і надалі, як і навичка користуватись розумом. Навпаки, присутність лише підсилить ваші здібності. І звертаючись до розуму по допомогу, ви раптом зауважите, що він став гострішим і сфокусованішим. Головною метою просвітлених людей завжди є момент тепер. Однак їм вдається також утримувати час на периферії своєї уваги. Іншими словами, вони й далі користуються годинниковим часом, але вільні від часу психологічного. Звільнитись від психологічного часу. Навчіться використовувати час тільки тоді, коли виконуєте якесь практичне завдання. Його ще можна назвати годинниковим часом. Але негайно повертайтесь до стану свідомості тут і тепер, щойно закінчили свої справи. Так ви не будете накопичувати психологічний час, який складається зі спогадів про минуле і нав'язливих фантазій про майбутнє.
Використовуйте годинниковий час, коли хочете чогось досягнути. Зосередьте увагу на меті, але й віддайте належне моменту тепер. Будьте свідомі того, куди ставите ногу і на що ступаєте. Якщо ви занадто сфокусовані на меті, можна запідозрити, що за її посередництва ви прагнете досягти щастя, реалізації чи підвищення власної самооцінки, а відтак перестаєте звертати увагу на те, що відбувається зараз. Мить тепер перетворюється всього лише на сходинку до щасливого майбутнього і втрачає свою цінність. Так годинниковий час стає психологічним. Ваша подорож життям перестала бути захопливою пригодою, а перетворилася на нав'язливу потребу бігти, досягати, вирішувати питання. Ви більше не помічаєте квітів на узбіччі і не вдихаєте їхній аромат, не бачите краси довкола, не живете з відчуттям, що ваше життя – це диво, яке повсякчас розгортається перед вами, якщо ви присутні в тепер. Ви хронічно прагнете бути десь, але не там, де перебуваєте зараз. Те, що ви робите в цю хвилину, є лише засобом для досягнення мети в майбутньому. Відчуття повноти життя завжди попереду, десь там за рогом, або трапляються лише час від часу, як короткі спалахи задоволення, такі як секс, їжа, алкоголь, наркотики чи адреналінові розваги. Ви постійно зосереджені на тому, аби стати кимось, досягти чогось, здобути щось, або ж ганяєтесь за черговою порцією насолоди. Чекаєте, що коли нарешті розбагатієте, то станете щасливими та психологічно ціліснішими? Тоді нарешті заслужите любов? Досі чекаєте на особливого чоловіка чи жінку, які наповнять ваше життя сенсом? У нормальному, тобто непросвітленому стані свідомості, ваш ресурс і величезний творчий потенціал поглинає час психологічний. Життя втрачає яскравість і свіжість, зникає відчуття дива. До вашої уваги лише старі затхлі думки й емоції. Все ті самі реакції, бажання і поведінкові патерни, що безкінечно повторюються в тих самих театральних постановках. Сценарій, прописаний у вашому розумі, забезпечує вам відчуття тожсамості, але водночас спотворює і приховує від вас справжню реальність тепер. А тоді розум чіпляється за ідею майбутнього, щоб утекти від нестерпного теперішнього.
Те, що ви вважаєте майбутнім, лише продовження вашого теперішнього стану свідомості. Якщо ваш розум і надалі зберігає у своїх архівах весь мотлох минулих літ, майбутнє буде дуже схожим на минуле. Поки не підвищите рівень власної присутності, ваше минуле буде самовідтворюватись і самовідтворюватись. Якість свідомості в мить тепер – ось що по-справжньому формує ваше нове майбутнє. І це майбутнє також можна буде прожити лише в тепер. Якщо від рівня вашої свідомості в цю мить залежить ваше майбутнє, як його виміряти? Що є мірилом? Глибина вашої присутності. Отже, єдине місце, де можуть відбутися справжні зміни і де можна розчинити минуле, це мить тепер. Вам може бути складно прийняти ту думку, що час є причиною всіх ваших страждань. Ви можете й далі вважати, що їх спричинили особливі обставини життя. З традиційної точки зору так і є. Але причина всіх ваших проблем – базова дисфункція розуму, тобто ментальна прив'язаність до минулого і майбутнього, і заперечення теперішнього. Доки не розберетеся з цим, ваші проблеми просто змінюватимуть одна одну. Якщо б усі ваші нещастя раптом зникли, страждання розвіялись, наче за помахом чарівної палички, але ви так і не навчилися бути присутніми і свідомими, не сумнівайтесь, усі вони невдовзі повернуться. Увесь повний комплект. Вони, як тінь, ітимуть за вами слідом. Зрештою, у вас тільки одна проблема – окупований часом розум. Не існує спасіння в часі. Ви не можете звільнитись у майбутньому. Присутність у тепер – ключ до свободи. Тож вирватись на волю можна тільки в цю мить. Знайти життя під життєвими ситуаціями. Те, що ви звикли називати своїм життям, краще означити як життєва ситуація. Минуле і майбутнє належать психологічному часові. Щось колись пішло не так, ви його не прийняли і опиралися тому, що відбувалось у ту хвилину. Надія давала вам силу рухатися далі, але й водночас утримувала вашу увагу на майбутньому. А постійна сфокусованість на майбутньому лише підсилює заперечення моменту тепер, а заодно й цементує відчуття нещастя.
Забудьте про життєву ситуацію хоч на деякий час. Зверніть увагу на життя. Ваша життєва ситуація існує в часі. Ваше життя існує в цю мить. Ваша життєва ситуація – продукт розуму. Ваше життя – реальність. Відшукайте вузьку стежку, що веде до життя. Вона зветься момент тепер. Звузьте життя до теперішнього моменту. Життя сповнене проблем. Більшість життєвих ситуацій і є проблемами. Але запитайте себе, що вас турбує в цю саму мить? Не завтра, не через десять хвилин, а зараз. Які у вас проблеми саме зараз? Проблеми займають стільки місця у вашому житті, що його зовсім не залишається для чогось нового, свіжих рішень і нових горизонтів. Тому, як тільки випадає нагода, очищуйте свій ментальний простір. Звільняйте місце для життя, яке ховається під життєвою ситуацією. Використовуйте свої відчуття наповну. Будьте там, де ви є, уважно розгляньтесь довкола. Просто дивіться, не інтерпретуйте того, що бачите. Підмічайте світло, форми, кольори, текстури. Зверніть увагу на мовчазну присутність кожної речі, на простір, що дозволяє всьому цьому бути. Прислухайтесь до звуків, не оцінюйте їх. Прислухайтесь до тиші, яка причаїлась за звуками. Торкніться чогось, будь-чого, і визнайте факт його існування, його буття. Спостерігайте за ритмом свого дихання. Відчуйте повітря, що входить і виходить. Відчуйте життєву енергію, яка тече у вашому тілі. Дозвольте бути тому, що є, усередині і зовні. Дозвольте оцьому всьому є довкола бути. Пірнайте в тепер. Ви залишаєте мертвий світ ментальних абстракцій і умовного часу. І нарешті вириваєтесь із тенет божевільного розуму, який пожирає вашу життєву енергію так само, як пожирає й отруює нашу планету. Ви пробуджуєтесь зі сну часу і опиняєтесь у тепер. Усі проблеми – ілюзія розуму. Зосередьте увагу на моменті тепер і скажіть, що вас турбує зараз.
Чомусь не чую відповіді. А все тому, що це неможливо мати проблеми, якщо ваша увага повністю перебуває в тепер. Так, є ситуації, які потребують вирішення або ж прийняття. Але навіщо ж перетворювати їх на проблеми? Розум не усвідомлює, наскільки він обожнює створювати проблеми, адже вони забезпечують йому відчуття тожсамості. Це його нормальний режим існування. Але це не норма, а повне божевілля. Проблема означає, що ви довго мусолите її в голові, без жодного наміру чи можливості вирішити зараз. Так ви підсвідомо перетворюєте проблему на джерело тожсамості. Життєва ситуація настільки поглинає вас, що ви втрачаєте відчуття самого життя. Або ж носите в голові божевільний список із тисячі справ, які потрібно зробити в майбутньому, замість того, щоб зосередити увагу на одній, яку можна зробити зараз. Створюючи проблему, ви породжуєте біль. Натомість потрібно лише одне – зробити простий вибір, прийняти просте рішення. Що б не трапилось, я більше не створюватиму собі проблем. Звучить занадто просто, але насправді це рішення надзвичайно радикальне. Ви ніколи не зважитесь на таке, допоки не будете по горло ситі власними стражданнями, допоки вам по-справжньому не набридне страждати. І без доступу до сили тепер ця місія залишатиметься нездійсненною. Якщо ви перестанете завдавати собі болю, то й не робитимете цього стосовно інших. Ви більше не будете створювати проблем і засмічувати цю прекрасну планету, а також свій внутрішній світ і колективне підсвідоме людство негативом. А якщо раптом втрапите в критичну ситуацію, то діятимете чітко і ефективно, адже ваші рішення випливатимуть з усвідомлення теперішнього моменту і найвірогідніше будуть дуже точними, оскільки вони більше не реакція обумовленого минулим розуму, а інтуїтивна відповідь на обставини, що склалися. Якщо окупований часом розум все-таки зреагує, вам краще нічого не чинити, а просто спостерігати і залишатися присутніми в тепер. Радість буття. Аби перевірити, чи перебуваєте ви в полоні психологічного часу, використовуйте один простий критерій, один прийом.
Запитайте себе, чи є радість, простота і легкість у тому, що я роблю? Якщо відповідь негативна, значить час приховує від вас момент тепер. І ви сприймаєте життя як щось важке і сповнене боротьби. Якщо немає радості, простоти й легкості в тому, що робите, це ще зовсім не означає, що вам потрібно шукати інший вид діяльності. Цілком достатньо змінити спосіб, у який ви це робите. Як завжди важливіше за що. Спробуйте приділити більше уваги процесу, аніж результату. Повністю зосередьтеся на тому, що відбувається зараз. Це означатиме, що ви цілковито приймаєте те, що є. Адже не можна одночасно на чомусь зосереджуватись і чинити цьому опір. Як тільки ви навчитесь визнавати теперішній момент, усі ваші нещастя і проблеми випаруються, а життя потече радісно і легко. Якщо ви дієте з повним усвідомленням, ваша робота вирізнятиметься якістю і буде просякнута турботою та любов'ю, навіть коли завдання найпростіше. Не переймайтесь результатами своєї праці, повністю зосередьтесь на дії. Плоди не забаряться. Ось вам потужна духовна практика. Як тільки компульсивне бажання втекти з моменту тепер стане менш нав'язливим, на вас і на все, що ви робите, зійде радість буття. Якщо вам вдасться впіймати момент тепер, ви сповнитесь тишею та спокоєм і більше не очікуватимете від майбутнього реалізації та щастя, більше не шукатимете там спасіння. А отже, не будете прив'язані до результату. Ні поразка, ані успіх більше не здатні вплинути на вашу внутрішню реальність. Ви віднайшли життя за життєвою ситуацією. За відсутності психологічного часу ваше сприйняття себе проростатиме з позачасового рівня буття, а не з вашого минулого. Відтак, психологічна потреба бути кимось ще, окрім того, ким ви вже є, просто відпаде. У життєвих ситуаціях ви залишитесь заможніми, освіченими, успішними чи якими завгодно. Але там, на глибинному рівні, ви вже цілісні і досконалі.
Позачасовий стан свідомості. Якщо кожна клітина вашого тіла бринить життям, а кожна мить сповнена радості буття, можна стверджувати, що вам вдалося звільнитися від часу. Звільнитись від часу означає звільнитися від психологічної потреби в минулому, з яким ми ототожнені, і потреби в майбутньому, яке потрібне для самореалізації. У цьому суть найдокоріннішої трансформації, яку тільки можна собі уявити. Після перших проблисків позачасового стану свідомості вас ще кидатиме туди-сюди між двома вимірами – часом і присутністю. Спершу ви помітите, наскільки рідко взагалі присутні в тепер. Але піймати власну неприсутність – це вже величезний успіх. Таке усвідомлення вже є присутністю, навіть якщо вона триває лише кілька секунд за годинниковим часом, перш ніж знову зникнути. Ви дедалі частіше будете свідомо фокусуватись на тому, що відбувається зараз, аніж на минулому чи майбутньому. І щоразу, як помічатимете, що втратили контакт із тепер, повертатиметесь у тепер надовше, якщо дивитися з перспективи годинникового часу. Отже, перш ніж отримати постійну прописку в теперішньому, що, до речі, і є метою остаточного пробудження, ви деякий час мандруватимете туди-сюди між свідомим і несвідомим станом. Втратили контакт з моментом тепер, відтак повернулись до нього. І так знову і знову. Врешті-решт, присутність стане вашим звичайним станом.